Як тебе не любити, Києве мій? Шоста ранку, годинничку не видно, на жаль. Їду в центр вирішувати всі свої справи. Вітанечко вам, мої хороші. Пропала була трохи на декілька місяців. Зміни у нас такі кардинальні. Приїхала в Київ вирішувати трохи справи. Потихеньку йду і буду з вами говорити. Е, сталося у нас так все, да, кардинально, як я вже казала. Все змінилося, повністю все. Будинок в селі продали. В Київ поки не переїхали назад, не повертаюсь і не планую повертатися. Все потрохи вам буду розповідати, бо дійсно багато чого відбулося. Е, будинок буде перше всіх питання, чому продали і чому я не викладала відео. Все відбулося дуже банально. Е, відбулася сама звичайна сварка з чоловіком. Посварилися, посварилися так конкретно, що я вирішила зняти квартиру в Кам'янці, забрала малу і поїхала, тролейбус прийде, і поїхала в Кам'янець з дитиною. Жили ми собі там, чоловік жив в селі. І коли зрозуміли, що так всім більше підходить формат життя по окремості, то стало зрозуміло, що м- будинок, так як він був і на мені, і чоловік завжди казав, що це твій будинок, що з ним хочеш ти роби, я зрозуміла, що і сама його не потягну. Тому що велика ділянка, роботи тьма, когось постійно наймати, косити буде дуже дорого. Сама я це не вийде в мене це все постійно робити, доглядати. Знаєте, аби було, в мене так не проходить. Або це добре, або ніяк. І так виходить, що пожили ми пожили і дійшла до висновку, що, що буду, буду продавати його, тому що, ну, якби сама жити з дитиною там Не зовсім мені зручно було, тому що, як я вже розповідала, школи немає, нічого немає. Зараз я е, сяду і продовжу розповідати. Примостилася, така гарна, бачу, травичка за мною. Так, значить, чого що я казала, що мені не, не підходило. Так, найбільший акцент у мене був на школу. Школи немає в селі. І в дитину тягати за собою в Кам'янець, тому що, звісно, що треба шукати тоді роботу в Кам'янці. З роботою там взагалі біда, її просто немає, а якщо є, то ну, зарплата не більше п'ятнадцяти тисяч. Оренда квартири дорога. Коли ми сюди тільки переїхали, то було шість тисяч ми знімали квартиру, ну, гарно, в гарному стані, вона була з ремонтом, все. Зараз у нас квартира за дев'ять, так вона в нас поки є, тому що, ну, тому що поки що, так як ми туди переїхали, так вона і є. Е, за дев'ять, і вона в гіршому стані. І я так розумію, що хочуть потім ще піднімати ціну. Тому ось так, значить, якби. І, е, ну, і прийшли до висновку продавати. Продати я їй хотіла спочатку хату з усім, навіть додам зараз відео, в якому стані я її продала, що там в ній було. Наша кухня. Вже я її все повністю прибрала. Вірандочка тут в кухоньці. І сама кухня. Вся вимита, чистесенька, навіть випрані <laughs> занавісочки. Вся чистенька і готова, щоб в ній жили. Ось така гарненька, чиста кухонька. Поміняні конвектора нові стоять. Ось так от. Чекаю своїх нових власників. Залишається мультиварка, вона хоч і не нова, але робоча. Також посуд залишаю. Весь гарненький такий, сучасненький. Тут залишаються кастрюльки, чайничок, от все, що є, от все залишається. А також вилки, ложки, все, що потрібно. І ще всяке приладдя є в прибудові до літньої кухні. Там і м'ясорубки, і форми для випічки, тут всяке таке, знаєте, хазяйські тряпочки, ножики, ще така всяка штука. Так, показую, що в будинку. В будинку лишається тут в шафи, бо чоловік може не знати, лишається постіль, подушечки, чисті рушнички. Потім, ну тут шафа, все і так зрозуміло. Ну і така собі, бачите, кімната, все як в ній є, все в ній і залишається. В іншій кімнаті теж вже ми забрали речі.
Вона така просторенька. Е, Теж в шафі лежать подушки. Подушки, ковдри, рушники, все чистесеньке. І запасна шторка для душа. Так що ось так все. Будинок вас чекає. Е, продавати я хотіла з усім. Та пам'ятаєте, я розповідала, що у нас там і кондиціонер був, і бойлер, і пральна машина. І коли мені потім почали всі писати, що а навіщо нам е, та пральна машина, якщо нема санвузла, а навіщо той бойлер, якщо він не встановлений. І тому я дійшла висновку, що забираю з собою кондиціонер і це все діло. Тому зараз це все у нас лежить е, в приміщенні. Слава Богу, приміщення знайшли дуже дешеве. Приміщення і державне. І ходжу кожен місяць плачу і отримую чеки. Е, лежать там наші речі, чекають свого часу. Продала я хату, і а, це теж була епопея з тою хатою, її продати, це капець. Люди їхали, знаєте, на річку покупатися і заїжджали просто, а, просто подивитися, а може, а може ми собі колись купимо. І кожного разу під всіх покупців я приїжджала і прибирала, бо там же жив Сергій. Знаєте, коли людина живе, то вона живе. І потрібно, ну, я, мені хотілося, щоб воно було все чистеньке, гарненьке, і реально я її продала в такому стані, що от можна було спокійно туди зайти і жити, як готельний номер. Ідеально чиста, випрана, позалишала людям навіть білизну, чистесенько, все попране, все гарненьке. От просто. Чи шкодую, що продала? Шкодую. Але реально мені потрібні були гроші, щоб далі влаштовувати вже якось своє життя. Тому що в селі, зніму потім окреме відео про життя, що кому що більше підходить, чи село, чи місто, які є плюси, які мінуси. Е, трішки, знаєте, великий для мене формат села. Все-таки я хочу будиночок, але хочу, щоб це була дача. Певно, швидше за все, що дача. Е, не більше, мабуть, ніж шість-сім соток. Так, щоб я могла там сама покосити, зробити гарнесенько і насолоджуватися на вихідних свіжим повітрям. Не вистачає мені, звісно, цих цвіркунів, які ввечері мені там співали, того лелеки на хаті. І так буває, звісно, находить грусть, тоска. Але якось беру себе в руки, тому що життя йде, все, все змінюється на краще. Вірю в те, що все відбувається, що не відбувається, все на краще. Звісно, що війна у нас не на краще, але як вже як є, прилаштовуємося до того, що є.
Після того, як продала мій будиночок, ви знаєте, я ще тижнів два чи три не могла заспокоїтись, як же там <laughs> моя хата, хоча якби усвідомлювала, що хата вже зовсім не моя. Але я так звикла, тобто, що постійно ми там, і я все контролюю, щоб там ніде ніхто не лазив, і все було добре, що мені вже навіть ночами снилося, що там уже все, і полізли, камери зняли, і все взагалі жах просто. Ще так трапилося, що перед самим продажем хати прорвав кран, слугував він нам <laughs> більше року, і все було добре. Поміняли кран, дякую сусіду нашому Олександру, він допоміг, заплатили йому гроші, звісно, але зробив добре, все надійно, все класно. Люди дійсно в селі непогані і, і е, відзивчиві, як таке в нас трапилося, перекрили воду на все село, всім треба була вода, всі позбігалися і швиденько допомагали, щоб швидше все зробити цю воду. Сумую за селом, сумую. Їздили туди ми з, з Арішиком купатися не так давно, ще ось буквально тижнів два тому. Гарно так були, провели вихідний. Дитина за селом скучає, тому я ж кажу, буду все-таки потім розглядати ще формат дачі. Я біля святині нашої, біля Михайлівського Золотоверхого, розказую все, як воно є на душі, як все є насправді, нікого не обманюю, все як є. Розійшлись ми з чоловіком, вважаю, гідно, нікого, хто нікого не обзивав, не принижував, тому що десять років ми все-таки разом прожили, і все ж таки це було не дарма, у нас є дитина, дитині потрібно давати, показувати приклад, що якби для неї, ну це ж її батько, як я можу щось погане про нього говорити, це ж його батько, її батько, <laughs> не його хлопця у нас немає, слава Богу. Ем, і її батько, вона його любить, і якби нам такий, такий формат життя найбільше підходить. Зустрілися, дитина погуляла, поговорили, ну взагалі, тобто у нас ідеальні стосунки, просто краще не буває. Привіт, киця. Наша, наша киця, о, дзвони дзвонять. А ця киця царапуча, поцарапала мене. Ось киця баловниця. Знаю, що всіх буде дуже цікавити, куди ж я діла гроші з продажу хати. А грошей вже нема.
<laughs> Гроші е, спочатку не знала, що я маю купувати, взагалі не знала. Тому що в Києві за ті гроші я можу тільки купити якийсь гараж, більш нічого. Е, в Кам'янці нічого теж купувати не хотіла, тому що, я ж кажу, Кам'янець місто маленьке, роботи немає, відкрити своє ательє, там я теж нічого взагалі не зароблю. І якось ну дуже він для мене маленький цей Кам'янець. Хоча гарне затишне місто. Ви знаєте, скільки тут живемо, вже майже два роки, і наче нормально. Е, але, я ж кажу, там подай, щоб на постійно мати там свою квартиру, не розглядала такий варіант. І хотілося міста мені побільше. І тому е, інвестувала гроші в нову будову. Будинок, який має здатись мені, дай Боже, щоб так і було. Здасться він ось під Новий рік. Вже роблять там благоустрій території, будинок повністю готовий. А в якому місці я його купила? Поки що секрет. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, куди я переїду. Е, даю підказку. Це місто люблять всі. Дуже воно гарне. Ну, реально всі його люблять. Неймовірне місто. От тут куди б мене могло занести? Точно не Київ і не Кам'янець. Я вже на лівому березі, на Осокорках. Хто Київ знає, то впізнає добре. Тож продовжую мою розповідь. І знаєте, хто думає, що село це дешево, класно, м-м, ніяк не дешево. Порахуйте, скільки коштують ті культиватори, лопати, добрива різні, і постійно треба щось купити. Як не одне купити, то інше. Постійно купити, купити, купити. І дійсно, коли продала село, то потім теж якось було незвично, що <laughs> нічого не потрібно купувати, тому що ж напланувала багато там що робити. І ще так, знаєте, треба було, думаю, а, це ж треба те купити, а ще те купити. А потім так, стоп, якби, якщо я продаю хату, то нічого купувати не потрібно, тому що, ну, який смисл, якщо навіть, бачите, пральну машину хотіла лишити новесеньку, і бойлер, і кондиціонер, а всі казали, а навіщо? Ну, тому яка хата та є, така вона є. Де і все. Тобто все, що ти там робиш, це взагалі не ціниться, ні моя та підлога, нічого. Тобто все, що там нове робили, можна було, по суті, нічого не робити. Якби знала, що буду її продавати, то я взагалі б там, чесно кажучи, нічого не робила. Все, вирішила свої справи нарешті. Купила квіточки, зустрічаюся з подружками. Одна з них хрещена моєї Арішечки. І, а інша просто подружка, вони це дівчата мої, ми разом з ними навчалися, випустились двадцять років тому, з багатьма дуже підтримуємо гарні стосунки, спілкуємося. І буду дуже-дуже рада їх бачити. Так що ще лишається зустрітися з дівчатами. І на сьогодні програма максимум виконана.
А так, дякую, що ви зі мною, що ви мене дочекалися. Сподіваюся, що у вас все добре, що ви всі живі, здорові. Буду далі вам розповідати, що від мене відбувається. Багато всяких ще подій попереду, бо все, все так завертілось активно дуже. Тому дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі. Бувайте!